Страх не отримати бажане, страх не встигнути щось важливе. І тут важливо, не побоюсь тавтологію, це задатися питаннями. А що для вас є найстрашнішим у цьому? Що є найбільшим страхом у цьому страху не встигнути? Не отримати певні результати? Чи не отримати певні стани і не відчути отой процес доходження до цього результату? Це дуже важливо. Тому що ми багато знаємо прикладів, коли люди доволі успішні з позиції соціуму мають те, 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 як там кажуть, дитину народив, будинок побудував, кар'єру зробив, все, начебто має бути щастя, але його нема. Тому що людина поставила галочки, бо так соціально потрібно, але не встигла або не змогла, або навіть не замислювалася над тим, щоб насолодитися тим, що вона має, не насолоджувалася процесом отримання цього. І це дуже важливо. Наприклад, класичне, так, бажання дітей мати, так? І є страх, що не встигне, наприклад, там жінка в якомусь віці. Але тут також треба задатися питанням, що саме я хочу, так? Поставити галочку, що встигла, чи встиг, якщо це чоловік, чи отримати оту насолоду, оте щастя від того, що в дитини щось виходить, що вона здорова, щаслива, що радіє, що вона може отримувати бажане вчасно, що вона відчуває життя наповну. Оці тонкощі дуже велику роль грають. Бо ж часто є таке, так, народила жінка, все чудово начебто, але виховую сама, не вистачає грошей, дитина страждає, хворіє. І насолоди від материнства, на жаль, жінка так і не відчула, хоча вона хотіла поставити галочку. Але, звісно, це така тема, де навіть якщо ти плануєш насолодитися процесом, станом, то зарані ніколи не передбачиш. І так, власне, в усіх сферах життя, що, в принципі, як би ми не намагалися там певні стани і процеси відчути, все одно ми це не можемо передбачити. Але все ж таки важливо заранні усвідомлювати, я хочу просто галочку, просто, знаєте, як почепити оцей фантик красивий, також чому б ні. Або я хочу насолодитися тим, що це мені дає. Так, це стосується і грошей. Оце, знаєте, як я хочу мільйон фраза. Окей, і в твоєму житті з'явився мільйон, який ти там в масовці знімався, потримав в руках мільйон, справжній, можливо, так? І тобі забрали його, і все, ти не відчув того, що він дає. Це як мені знайома колись сказала, я хочу там заміж за німця. Зараз війна, і вона поїхала як біженка в Німеччину, але щось вона <laughs> розчарувалася в цьому всьому і зрозуміла, що вона якби не хоче за німця. Дуже важливо уточнювати, що саме я хочу там відчувати, як це, так? Ну, це як, знаєте, хочу вийти заміж, хочу стати мільйонером, а яким шляхом, а навіть мільйонером, якою валютою, чи будете ви там щасливі, чи буде вам щось це давати, так? Це, відома оця тема, коли кажуть, коли ви прописуєте свої бажання, то максимально детально уточніть. Уточніть навіть у цій візуалізації всі, вони ж про те, яка атрибутика бажаного, що я буду мати, але там більше, звісно, на картинки, але і про стани також, яким я буду себе відчувати. Фактично, психотерапія, вона ж постійно про те, що ми задаємося питаннями, яким я себе відчуваю і як в тому чи іншому контексті. І, власне, для того, щоб потім не жалкувати, що вам там 50 років, ви отримали галочки, всюди поставили, але відчуваєте потужну пустоту, тому що не розуміли, для кого ви, наче та відмінниця п'ятірки заробляли, так? Для цього якраз дуже важливо у процесі свого шляху задаватися питанням: окей, я йду до цієї галочки, але що я буду там мати, що це мені дасть? Тому що дуже часто я таке спостерігала, що люди досягають, досягають, бо так хтось сказав, бо так модно, бо так престижно. Але це як є форма, але нема вмісту. Просто красива коробочка від якогось там модного печива, в якому пусто. Так, ви можете в ту коробочку будь-що покласти, і то не все, <laughs> так? Але який сенс цієї коробочки, так? Вона може бути так красива, це також, якщо вам важливо саме красиву обкладинку оцю, це чудово. Але, можливо, ту коробочку можна було отримати іншим шляхом. Тож як не шкодувати про те, що ви чогось не встигнете? Це розуміти, що ви робите все, що в ваших силах. І якщо це дається складно, то перепитувати себе, а чи точно це те, що мені потрібно? Якщо точно так, але ви розумієте, що просто вам не вистачає ресурсів, так, ви робите все, що в ваших силах. Це може дуже важко бути, але ви щоразу отримуєте для себе відчуття, що це робиться недаремно, це має під собою дуже важливу мету, що я і у процесі вже відчуваю насолоду від того, як я йду до бажаного. Ну, а якщо в людини є достатньо ресурсів, то там, в принципі, простіше, там треба придумати, як організувати оптимальний шлях отримати оце бажане і так, щоб ви максимально вигідно в якомусь сенсі це отримали. Тобто дійсно відчули і процес, а не лише оту галочку, як то кажуть, щоб овчинка виділки коштувала, так? А якщо людина усвідомлює, що наразі мені не вистачає ресурсу для того, щоб отримати бажане, то тут можна задатися питанням, чи можу я без цього обійтися? Чи варто продовжувати попри що? Також може бути таке, що, наприклад, людина хоче відчути якусь там насолоду від процесу, якийсь стан, а їй кажуть, ось ти цю галочку отримаєш одразу.
Ти можеш можеш просто її отримати, тобі не треба той шлях пророблювати. І тут також важливо зрозуміти, а чи хочу я так? Можливо, для мене важливо пройти цей шлях і усвідомити, що я до цього йшов, і всі нюанси прожити, провідчувати. Саме тому буває, там людині щось там дають, але вона розуміє, ну окей, я це отримую, я це хочу, але я не таким чином це хочу отримати. Не через ті стани, не через ті відчуття. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо ви хочете краще зрозуміти себе, то звертайтеся на особисті консультації. До зустрічі!